Як білочка горішки смажила, назбирала білочка на зиму багато горіхів. Є що білченятам їсти, настала зима. Дає білочка діткам горішки. Їдять вони, радіють. А одне вередливе каже.
Хочу, хочу смажених яїць. Горішков.
Взяла горішків на сковорідку, понесла на плиту і почала смажити. Підсмажились горішки, принесла своїм діткам. Їдять дітки горішки і говорять.
Я смачний тепер. Смачні тепер.
Помахайте.